Вітаю! Це відео є продовженням на тему самооцінки та внутрішнього критика. У попередньому відео я розповідала про те, що внутрішній критик відіграє велику роль у підриві нашої самооцінки. Сьогодні я розповім, як відстежити внутрішнього критика. Це наступний крок до його приборкання і до кращого самопочуття. Якщо ви вперше на моєму каналі, рекомендую спершу переглянути моє попереднє відео. Посилання я залишу в описі нижче. А також не забудьте підписатися на мої щотижневі відео на теми з психології, психічного здоров'я та саморозвитку. Важливий момент – це помітити, коли ваш внутрішній критик говорить, замість того, щоб ігнорувати чи уникати його. Якщо ви чуєте свого внутрішнього критика, це означає, що він хоче, щоб його почули. Запитайте себе, що йому потрібно. Визнання його присутності – це потужна зброя, щоб зменшити його вплив. Важливо починати діяти відразу ж після того, як внутрішній критик заговорив, перш ніж він може завдати вам будь-якої шкоди. Ви можете відслідковувати його, шукаючи негативні думки чи образи. Це може бути сцена події, в якій ви припустилися помилки, яка продовжує перекручуватись у вашій голові. Важливо звертати увагу на те, що він вам говорить, особливо у складних ситуаціях. Можливо, він каже «ти слабкий», або «ти дурний», або «ти поганий», або «нікчемний». Тут ви можете побачити список поширених ситуацій, у яких внутрішній критик активується. Це можуть бути зустрічі з незнайомцями, або коли ви припустилися помилки, або якщо вас хтось критикує. Це також ситуації, в яких ви відчуваєте себе емоційно раненими, ситуації, коли ви ризикуєте отримати відмову чи зазнати невдачі, якщо вам потрібно проявити себе в роботі, або навіть коли ви дивитесь у дзеркало. Спробуйте проаналізувати, в яких ситуаціях, зокрема, ваш внутрішній критик найчастіше присутній, тому що саморозуміння – це перший і дуже важливий крок до змін. Підвищення самооцінки полягає в тому, щоб розвинути безумовну самооцінку. Мета полягає в тому, щоб побачити і оцінити ваші сильні якості і навчитися приймати свої слабкі якості. Хороший спосіб розібратися зі своїми сильними та слабкими якостями – це схематично зобразити свої основні якості, використовуючи модель Офмана. Цю модель ви також можете використовувати для аналізу конфліктів з іншими.
Кожна людина має певні основні якості. Ці якості у різних людей можуть сильно відрізнятися. Якщо ці відмінності значні, між людьми може виникнути певне тертя. Отже, спершу намалюйте дві осі. Уважно обміркуйте, які специфічні якості вас характеризують. І пам'ятайте, що це не має нічого спільного з навичками. Ці якості пов'язані з вашими цінностями і описують, хто ви як людина. Що позитивне може сказати про вас ваш знайомий, не задумуючись, якби ви запитали його? Наприклад, що ви дуже творча, дуже терпляча, відповідальна або дуже рішуча людина. У кожного без винятку є позитивні якості. Але кожна основна якість має і темну сторону. Темна сторона часто є результатом того, що якість занадто виражена, що ви перебрали міру. Це ваш підводний камінь. У цьому випадку ваша якість може бути вашою слабкістю. Якщо ви дуже рішучі, ви можете потрапити в пастку напористості. Інші приклади – добре організований і перфекціоніст, чи впевнений і зарозумілий. Підводний камінь ми помічаємо раніше, ніж основну позитивну якість. Того, хто є рішучим, можна швидко сприйняти як занадто напористого. Тож запитайте себе, що станеться, якщо я перебільшу свою основну якість? Тож, у кожного є сильні якості і у кожного є підводні камені. Якщо чиясь якість виражена занадто сильно, це може викликати у вас роздратування. Цю реакцію ще називають алергією. Іншими словами, алергія – це якість у людей, яка викликає у вас негативну реакцію. Така алергія часто пов'язана з вашою якістю. У вас часто буває алергія на якості інших людей, які є протилежністю ваших основних якостей. Наприклад, якщо ви скромні, вас можуть дратувати дуже самовпевнені люди. Якщо ви енергійна людина, у вас алергія на пасивність. Чим частіше ви будете стикатися з власною алергією, тим більша ймовірність, що ви потрапите на свій підводний камінь. Рішуча людина ризикує стати занадто наполегливою, звинувачуючи когось іншого в пасивності. Ця якість іншої людини, яка вас дратує, є також надмірно вираженою якістю. Але гарною новиною є те, що ви можете багато чому навчитися у людей, які дратують вас найбільше. Це важливий момент саморозвитку, що називається викликом.
Вас регулярно дратує чужа пасивність? Тоді подивіться, яка якість прихована за цим. Наприклад, хтось розсудливий, спокійний або терплячий перебрав міру. Швидше за все, це саме ваш виклик, тому що ви іноді занадто напористі. Усвідомлення свого виклику допомагає досягти більшої рівноваги. Ваш виклик – це те, що вимагає зусиль, це те, що вам непритаманне, але дуже важливо повчитися на цьому. За допомогою цього квадрату ви можете визначити свої основні якості – підводні камені, алергію та виклик. Дозвольте мені проілюструвати цю модель прикладом, щоб вам було легше використовувати її самостійно. Тут ви бачите квадрат основних якостей молодої жінки на ім'я Марія. На роботі Марія добре функціонує, тому що легко адаптується до ситуації. Поступливість – це її сила. Але іноді Марія занадто поступлива і вона приймає покірну позицію. Це її підводний камінь, тому що їй не завжди вдається відстояти свої інтереси. Її виклик – протилежність поступливості. У цьому випадку Марії слід навчитися проявляти більше ініціативи. Її алергія також пов'язана з цією якістю. Марію дратують вперті люди. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Наступного тижня я презентую наступний крок, який допомагає зменшити вплив внутрішнього критика. Тож не забудьте натиснути кнопку підписки та увімкнути дзвіночок сповіщень перед тим, ніж піти. А також підтримайте мене лайком і поділіться цим відео з друзями. Дякую за увагу, до побачення!